Слава Богу. Умій чекати. В Бога є свій план, бо на землі ми ще підвласні часу. Він до народження про тебе вже все знав і дав життя благословенне та прекрасне. А поки ждеш, не зупиняйся на шляху, бо кожен день є до мети твоєї кроком. Цінуй сьогодні тим, до чого досягнув, дає Господь щодня свої уроки. Щасливий ти, як бачиш кожен штрих руки Творця в житті своїм буденнім, радіючи душею, йдеш за ним, бо в ньому ти уже благословений, а він малює із життя твого шедевр, малює пензликом любові так старанно і знає сам нанести, що і де, щоб ти щасливий був і любив так само. Вкладає Бог бажання у серця і хоче, щоб ми ревністю палали, не просто так повітря били без кінця, а до мети до нього досягали. Є світ невидимий, є те, що можеш ти побачити очима свого серця, на крилах віри в світ цей полетиш, і дух твій над землею піднесеться. Ти там побачиш Господа красу, Він світлом є, що в душу проникає, від погляду Його по тілу струм, а дух твій радість невимовна наповняє. Ти розумієш, ти і він одне, ніхто не зможе вас вже розлучити. Його любов цінніша є за все. Ти хочеш бути вічно в його світлі. Так дивно інколи говорить він без слів, і просто так тобі все зрозуміло. Лягає мир на серце, наче сніг, стає так легко на душі й спокійно. Хоча в житті, на жаль, не без проблем, буває, смуток принесуть нам сірі будні, але коли їх Богу віддаєм, про всі турботи й труднощі забудем. Умій чекати здійснення бажань, не в твоїй владі, це Господня сила, ти ним втішайся, в ньому пробувай і відкриватимеш щодня благословіння, немов би подарунки від Творця, і будеш дивуватись, як дитина. Незвичні переповнять почуття, подяка щира в небеса полине. На півдорозі рук не опускай, а може, ціль твоя за поворотом, його на всіх дорогах пізнавай, бо тільки в цьому є найбільша насолода. Слава Богу.